тридцять сім тисяч гривень вдалося зібрати у ході благодійної акції «Я люблю життя», яка упродовж дев'яти тижнів тривала у Черкасах. У ній взяли участь сорок два творчі колективи та двадцять п'ять волонтерів. Гроші підуть на лікування чотирьох важкохворих дітей.
Аміна Єлізарова, Богдан Бондар, Микита Кравець та Владочка Синюгуб згуртували сотні черкащан.
Вітаю! Ми можемо собою пишатися. Всі разом ми зробили найдовшу акцію «Марафон» Я до того, як перейти до оголошення.
Аби подарувати їм надію на життя на два місяці, волонтерами добра стали прості жителі, мистецькі колективи міста, співаки, танцюристи, дизайнери і актори. Щосуботи вони виступали в одному із торговельних центрів і у такий спосіб привертали увагу містян до благодійності дітей, яким сьогодні найбільше потрібна допомога небайдужих.
І вирішили ми змінювати наше ставлення для бл- до благочинності. А, Інформувати про це людей з посмішкою, да? Допомогти може кожен.
А загалом у скриньки волонтерів черкащани пожертвували понад двадцять дві тисячі гривень.
Добрий день всім. Я <clears throat>
Всього сто двадцять дев'ять гривень надійшло на благодійний рахунок. п'ятнадцять тисяч у фонд милосердя перерахувало публічне акціонерне товариство «Азот». Людяність, любов і підтримка – найважливіші речі на землі, зауважила, вітаючи добровольців, ініціатор акції «Я люблю життя» Валентина Жуковська. Вона нагадала, що не випадково її символом стала ось ця життєрадісна лялька-оптимістка.
Це символ надії. Це символ того, що спільно ми можемо допомогти тим дітям, ми можемо допомогти батькам пройти через важкі часи, але вони не будуть поодинокі. І інколи навіть слово, навіть якась така посмішка людей, вона теж надихає ці сім'ї, ці родини боротися, боротися за те, щоб дітям усміхнулась доля.
Зібрані гроші розподілили порівну між трьома дітьми.
об'ємі я ще
По сім тисяч гривень отримають батьки Микити Сокола, Богдана Бондара та Аміни Єлізарової.
Свята сьогодні трошки хворіє, з голосом проблеми, але я думаю, вона також захоче
А мамі Владочки Синюгуб ПАТ «Азот» виділив п'ятнадцять тисяч гривень на продовження лікування доньки у Харкові.
Леся, не знаю, я вашу родину дуже люблю. Хочу побажати, щоб дійсно життя було до вас милосердним, щоб дитина вилікувалася і щоб в подальшому наступного року ми Владу тут зустріли.
Спасибо большое, спасибо за шанс в жизни, который вы мне дали. Я надеюсь, э, мы все преодолеем, надеюсь, все это. И спасибо за э, вашу команду, которые поддерживали меня морально, материально, всегда звонили, спрашивали во время операции, к- как мы себя чувствуем. И без вашей помощи, мне кажется, э, у меня ничего не получилось.
тільки онкологічних, онкогематологічних хворих дітей нас майже триста в Черкаській області проживають. Щось, хтось із них обов'язково буде і Новий рік зустрічати в стінах лікарні, хтось із них не виписується з лікарні рік і більше, і лікування продовжується роками. І це дійсно дуже виснажливо, і виснажливо в тому числі і матеріально, і в тому числі для батьків. І це завжди їм складно. І давайте далі їх підтримувати.
Підбито підсумки, але акція не має завершитися. Якщо кожен поділиться хоча б часточкою часу і грошей, то надія не залишить тих, кому в ці дні найважче. Вона додасть сили батькам і дітям боротися за життя, впевнені її ініціатори та активні учасники. Станіслав Шемет, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Новорічний